Усім привітики, вітаю вас на моєму новенькому відео. Сьогодні буде туторіал на закладинку до книжки. Я буду показувати, як загалом я роблю закладинки, і я думаю, що ви зможете помалювати зі мною. Тому що це буде такий, так би мовити, туторіал. Що нам знадобиться? Це папір. У мене це акварельний, він просто цупкіший, ніж звичайний. Ви можете малювати, звісно ж, на звичайному також. Ось я взяла ось такий невеличкий шматочок. Акварелька, у мене це буде, зараз я вам покажу. Ось такий набір сьогодні акварельки Роса. Невеличкий. Пензлики я взяла багато, але я вам кажу зразу, буду використовувати максимум три. Можете малювати під будь-яку детективну книгу. Взагалі, я гадаю, підійде. Ось така срібна частина, можливо, етикетка, не знаю, якщо чесно, скотч. Ось, і я б хотіла такі шматочки також показати. Тому беремо з вами простий олівчик і намічаємо ось ці шматочки. Я буду їх приблизно намічати як на книзі. Просто ось таким чином малюю шматки ось такі нашої, якимось ось такими складки, лінії там, де вони переходять одну на одну. Буду починати саме з іншої сторони, тому що хочу показати, як саме наносити водичку треба. Я беру пензлик, у мене це такий великий пензлик з номером вісім від Роси. І що я роблю? Я надію, що вам буде нормально. Це видно? Такі нібито плямки, і зараз будемо переходити до акварельки. Що хочу сказати, в мене тут немає прям такого яскравого червоного, він ближче до малинового кольору, тому я буду брати його. І тепер починаємо. Я можу взяти, потім візьму якийсь почервоніший колір, бо цей занадто рожевий. Зараз я дістану ще один набір у мене є. Я роблю ось такі, нібито такі переливчики красиві. Буде дуже красиво. Ви просто е, малюємо, це перший наш шар, етап. Потім я хотіла зробити відбитки, типу рук, пальців, тому, можливо, зробимо просто відбиток, один відбиточок, або побачимо там уже в процесі. Обережненько феном. Якщо у вас немає фену, то ви можете, звісно ж, нічим не підсушувати, просто чекати, доки все підсохне. Ну що ж, я трошки підсушила, вже вийшло набагато якось красивіше, я на мою думочку. Зараз тут приберу. Е, і буду вже малювати, так би мовити, відбитки рук, а, якихось а, елементів, щоб зробити детальки. Е, як я буду це малювати? Я беру тоненький пензличок. У мене він буде дуже тоненький, ви можете взяти, звісно, товстіший. І беру червону фарбу, можна взяти навіть бордову якусь. Тобто червоний плюс фіолетовий. Я братиму чисто червоний, мені здається, буде його ще видно. Хоча з чорненьким змішати трошечки треба, щоб такий зробити більше колір, схожий на кров. Ось, так би мовити. Починаю. У мене буде ось тут відбиток руки. Це у нас, як у нас виглядають взагалі відбитки долоні, це ось так, так би мовити, півколо, і ось така плямка згори, і плямка ось така ось тут знизу.
Ось так воно виглядає. Беру тепер і роблю чотири пальчики згори. чотири. Раз. Два. Трошки кривенький, але нічого страшного. Три. Чотири. І п'ятий пальчик буде у нас тут, ось тут, бачите, за нас проміжок, так би мовити. Ось тут буде цей п'ятий пальчик. Готово. Не знаю, наскільки це дуже схоже, але у нас буде три таких а, ручки, тобто буде дві, і ось тут буде одна, що вийшло нібито. Це наша сторона, типу задня сторона, тобто ми її дуже сильно не будемо промальовувати. Більше ми будемо зараз з вами працювати з цією стороною. Що в мене вийшло? У мене тут покрапило трошки, так би мовити, нашої червоної фарби. Це нам якраз грає на руку, тому що буде набагато красивіше, ніж аби цієї не було фарби. Нам знадобиться чорний колір або якийсь індиго, не знаю, і ми будемо ним якось проходитись. Я буду брати, мабуть, акрил для цього, щоб зробити таке чіткіше і плотніше перекриття. Звісно ж, можна брати акварельку також. Я буду просто сіреньким кольором проходитися ось на ось цих папірцях, які будуть ось такими два відтінки нам лише знадобляться. Що я ж хотіла вам сказати про свій маркер. Ось, як у мене взагалі він виглядає. Це ось такий маркер з Аврори. Ось так він виглядає. Як ним користуватися, теж покажу зараз. Можливо, ви бачили такі в своїх магазинах. Ось, як користуватися таким маркером. Відкладу трошки. Ми беремо з вами і просто ось так натискаємо. І у нас проявляється колір. Я буду навіть звідси брати трохи кольору, коли в мене вже все. І будемо пропрацьовувати. Бачите, який він, можна навіть як фарбою користуватися. Дуже красиво, мені подобається. Дуже. Зараз покажу. Оп. Блін, не хоче. Зараз. Хай трошки з цієї сторони. Бачите, як воно красивенько тут розійшлося. Починаємо вже ж роботу з нашим маркером. Що я хочу зробити маркером? А, світлі елементи повиділяти, по-перше. Це у нас є тут такі світлі елементики. Потім ще потрібна буде чорна ручка, як я вам казала, ще для тієї сторони. Ми з вами зробимо а, такі плями крові, так би мовити. Вони у нас будуть відходити знизу. Тобто я знизу роблю ось таку ось лінію червону, хотіла сказати рожеву, і вниз його. Просто ось таке. І ось такі нібито такі плямки у нас виходять. Зараз я трошки візьму ще більше фарби. Десь у мене буде тут воно, тут. А що ще? А я просто думаю взяти зараз чорний лінер або маркер, залежить від того, що у вас є, що ви хочете. Я, наприклад, візьму, мабуть, лінер. Просто обводити елементи, де мені треба. Одразу кажу, воно не дуже гарно може бути видно, але я надіюсь, що ви все побачите, що потрібно. Тут ми малюємо якісь ще всередині Нібито десь пом'ялося трошечки. І ось тут у нас буде точно дуже гарно видно цю ось. Мені дуже сподобався цей урок. Що ще я раджу зробити кожному, це обклеїти, звісно ж, скотчем. У мене його не сильно багато лишилося. Ось, взагалі дуже мало скотчу, треба ще придбати. І зараз буду показувати, як вам це все зробити та обклеїти. Щоб обклеїти, просто ось так беру, перекладаю і обклеюю. У мене, як бачите, скотч вузенький для цього, тому мені прийдеться ще трошечки часу чекати, доки, а, точніше, не чекати, а робити ще один шар. Так, і з іншої сторони те саме, але перед цим я хочу поставити підпис, тому що я про це забула на минулій стороні, але це дуже потрібно, тому зараз я перегорну. Так. Ось таке. Оп. І з іншої сторони також обклеїти треба зараз. Дуже незручно обклеювати з камерою, якщо чесно. Ой-ой-ой, тяжко. Зараз. Опа. Просто хочеться мені, щоб не було ось цих всіх складочок не дуже красивих, тому я роблю максимально ось так обережненько. І ще один шар. Можу зараз трошки пошарудіти. У мене, до речі, є багато відео з закладинками, тому якщо ви хочете просто подивитись, які є ще відео, обов'язково заходьте на мій канал. Назва, ви точніше, якщо ви дивитеся відео, то ви вже знаєте, як він називається. І взагалі в мене багато різних туторіалів на різні теми, тому приєднуйтесь, приходьте, дивіться, все в вільному доступі, так би мовити. Так, ну все, мені здається, що готово. Зараз я трошки все все-таки підріжу, мені не, цей не подобається, як у мене скотч відклеївся. Так. І що тепер? Як ви пам'ятаєте, у мене там з іншої сторони теж лишилась така невеличка штучка. У мене тут, мені тут не подобається, як у мене тут все склеїлось ось так. І з іншої сторони ось так просто згинаю зараз. Я зроблю і вам покажу. Все-таки є маленька складочка, але нічого страшного, її не буде видно. І обрізаємо тепер просто по контуру, так би мовити, нашу складинку. Такі закладинки дуже зручно використовувати, саме якщо ви їх обклеїли скотчем, тому що вас нічого точно, якщо прольється, то воно не зіпсує вашу закладинку одразу. І все буде добре, вона вам прослужить набагато довше, ніж інші. Ось що вийшло.
Дякую за перегляд цього відео. Ось таку ми з вами закладинку понамалювали. Мені вона дуже подобається. Прямо зараз покладу в книжечку її і буду починати читати. Дякую кожному, хто подивився це відео до цього моменту саме до кінця. Всіх люблю. Нагадую, в мене є Телеграм, посиланнячко в описі, TikTok, а також, звісно ж, цей канал, на якому дуже багато різних туторіалів на будь-який смак. Дякую за перегляд, до зустрічі!